Доброго дня, дорогі друзі!
Сьогодні в нашому Чортківському гуманітарно-педагогічному коледжі імені Олександра Барвінського величне свято, свято любові, любові до музики, до творчості, до майбутньої професії. Одинадцятий конкурс концертмейстерів-акомпаніаторів серед студентів відділення музичне мистецтво.
Метою конкурсу є удосконалення акомпаніаторської та концертмейстерської підготовки студентів спеціальності музичне мистецтво, розвиток їх виконавської майстерності, самостійної творчої активності.
Дорогі друзі, нехай сьогоднішній одинадцятий конкурс концертмейстерів-акомпаніаторів дарує нам потік нових талановитих музикантів, композиторів, педагогів, закоханих у свою майбутню професію.
Творчі досягнення учасників конкурсу оцінює високоповажне журі у складі.
Голова журі, старший викладач Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів акордеоністів Богославець Любомир Іванович.
Заступник голови журі, директор коледжу, кандидат педагогічних наук, відмінник освіти України Пахолок Роман Іванович.
Заступник голови журі, секретар журі, завідувач відділення музичне мистецтво Гарбуз Петро Володимирович.
Члени журі.
Провідний концертмейстер Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Якименко Орися Васильівна.
Голова предметної циклової комісії викладачів фортепіано Андріїшин Ігор Тадейович.
Голова предметної циклової комісії викладачів народних інструментів, лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів акордеоністів Довгар Володимир Атанасійович.
До слова запрошуємо директора коледжу, кандидата педагогічних наук, відмінника освіти України Пахолка Романа Івановича.
Поважні гості, шановні колеги-педагоги, дорогі студенти, шановні гості цього конкурсу. При всіх холодах весна перемагає, і я думаю, що ми своєю творчістю, ви а, своєю творчістю внесете певний вклад в те, що весна справді переможе, переможе ще швидше, попри всі ті холодні вітри. Про політику ні слова, лише про мистецтво, лише про любов говоримо. А тут знаходжусь ще й тому, що гості і голова журі, і поважні гості з Чернівець. Чернівці – це місто моєї о, юності, це місто моїх студентських років, і Чернівецький тоді ще державний, потім ордена Трудового Червоного прапора Державний університет, мій рідний, і ще й виявляється, що відділ музичний, можливо, я недобре його назву, ще й знаходиться на вулиці Стасюка, геть-геть, де є а, велике студентське містечко, і оце, що нас зближує. Друге, це дуже вас, шановні гості, гарно характеризував ваш учень, а наш талановитий випускник і викладач Володя Володимир Атанасійович. І ну, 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 такі гарні гості у нас будуть, що я думаю, бачите, конкурс зібрав майже повен зал, і це почесно, це приємно. І, звичайно, наступне. Наші рідні студенти, мої дорогі колеги, я з вами, я радітиму, думаю, лише за ваші успіхи, лише за високий рівень мистецтва, який, я сподіваюся, сьогодні ви обов'язково покажете і постараєтесь приємно здивувати і своїх викладачів, своїх наставників, своїх навчателів і поважних гостей з о, міста над Прутом, да? З Чернівець, з Буковини, і вірю, що спокі... з Гарними враженнями вони будуть сьогодні в Чорткові, в нашому закладі, Чортківському гуманітарно-педагогічному коледжі. сімдесят п'ять святкували, сімдесят шість відбулося. Нам на в сімдесят п'ятому році Чернівці університет святкував сторіччя. Зараз треба додати. Я не, не готовий був прорахувати, скільки зараз навчальному закладу. Це колишня резиденція буковинських митрополитів, потім ще, ще, ще. Отже, хай є нас, шановні гості, і зі всіма єднає високе мистецтво, хай нас здружує і веде лише вперед. Хай є попутній вітер дує в пружні вітрила нашого конкурсу і переможців веде обов'язково до перемоги, а переможених у нас точно не буде. Ви всі наші, і для кожного з вас це буде певний етап і в навчанні, і вдосконалення, вдосконаленні концертної, концертмейстерської, акомпаніаторської, акомпаніаторського мистецтва. І взагалі це буде певна сходинка в вашому житті. Хай щастить, з Богом. Дякую.
Бажаємо успіхів усім учасникам конкурсу!